Громадянин України намагався вивезти до Польщі майже сорок тисяч доларів США. Волинські митники на посту Устилуг під час перевірки водія виявили у його наплічнику тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів США. Чоловік виїжджав смугою руху «зелений коридор» за кермом «Тесли». Документів, що підтверджують зняття готівки у банках чи інших фінансових установах, громадянин не мав. Дозволений до транскордонного переміщення без письмового декларування еквівалент десять тисяч євро водію відрахували. Ну а на решту суми склали протокол про порушення митних правил. Тепер водію доведеться заплатити штраф.
Відповідно, митниками був складений протокол про порушення митних правил за ознаками, передбаченими у статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. До цієї статті нещодавно законодавець вніс зміни. І з шістнадцятого червня, е, ми застосовуємо нові правила. Раніше у таких випадках уся надлишкова валюта, е, вилучалася, а пізніше конфіскувалася в дохід держави. Відтепер, після внесення змін до законодавства, е, таке правопорушення штрафується на, е, двадцять відсотків від суми, що перевищує дозволений еквівалент. Ну і зрозуміло, що громадянин не зміг вивезти цю валюту, оскільки в нього не було підтверджуючих документів про зняття легальне із, е, рахунків у банку чи фінансових установ. Е, він, е, змушений повернутися додому, передусім, коли повернеться, мусить сплатити штраф, а це понад двісті сімнадцять тисяч гривень, а пізніше вже буде думати, чи їхати йому за кордон, чи, можливо, залишитися. Для митників головне, що валюта залишилась в Україні, а правопорушник буде, власне, оштрафований.